Вітаю всіх, мої дорогесенькі, поради від карт Таро та магічне послання на завтра, 2 червня 2025 року від ангелочків. Отпустіть своє минуле. Прекрасна карта. Вас ізматує груз прошлого, котрий ви таскаєте за собою. Пора скинути з себе це бремя. Сохраняйте тільки полезні уроки і любов, а все остальне оставте в минулому. Те, що вам не нужно і не належить, хай уходить. Вас нема в минулому, ви там нічого не можете змінити, і тому відпустіть його з Богом і йдіть вперед. Груз минулого являється зараз причиною ваших теперішніх проблем. Отака от у нас прекрасна порада від ангелів. І я починаю, як завжди, з овнів. П'ятерка жезлов. Карта конфліктної ситуації, яка може відбутися де угодно. Вдома, на роботі. І настрой у вас буде у овнів такий бойовий, вам хочеться з усіма воювати. Да? І людей таких будете зустрічати, які теж не проти повоювати. І тому конфліктна ситуація більше всього неізбіжна, будьте стримані і остерігайтеся. Навіщо воно вам надо? Тільці, карта смерть. Карта смерть – це плани можуть різко помінятися. Ви планували щось одне, але плани поміняються, причому кардинально. І все, що ви запланували на цей день, піде по совершенно іному плану. Хочу вам сказати, що в цей день для тільців хорошо кидати погані звички, прибрати з свого життя непотріб усякий в виді ненужних людей, поганих звичок, непотрібних зв'язків. В общем, день, коли повинне піти щось непотрібне і відмерше з вашого життя. І тут ці дві карти якраз, да, хай все погане і померше піде з вашого життя і розчистить місце для чогось нового. Далі у нас ідуть близнюки, туз жезлов. Готуйтесь до активного дня, ви впереді планети всієї, будете горіти, головне горіти так, щоб не згоріти до вечора. Вести за собою людей, фонтанувати ідеями, так що близнюки будуть досить активні. І день такий вам буде. Так, далі у нас ідуть раки, п'ятерка мечей, теж конфліктний день. Як, знаєте, коли, скажімо так, конфлікт буде вестись таким чином, що так подленько, цинічно і некрасиво. Якщо це ви хочете конфліктувати з кимсь, то пам'ятайте, що це для вас не буде перемогою. Ви можете в цьому конфлікті побідити, да, виграти битву, але програти війну. Якщо ж до вас будуть з таким конфліктом іти, то якщо можна ізбіжати ці ситуації, ізбіжіть, якщо не можна, ну то вступайте в боротьбу і краще, да, програти в бою, чим не попробувати.
відстояти своє. Далі у нас ідуть леви. Паж кубків. Леви можуть чекати якісь звістки, а взагалі це куча-куча емоцій. Паж кубків — це зустрічі, переписка, розмови по телефону, якісь новини і багато емоцій, які будуть просто вас захльобувати, як маленьку дитину. І тому будьте обережні своїми емоціями. Далі у нас ідуть діви, рицарь жезлов. Спочатку думаємо, а потім робимо. В завтрашньому дню у вас буде тільки одна попытка щось поміняти або щось вирішити. Да? Це чоловік одної попытки. І тому спочатку думайте, а потім робіть. Далі у нас ідуть терези. Карта долі. Получення по заслугам. Ну, що заслужили, те й получили. Такий буде день, да? Що заслужив, те й получив. Комусь конфетка прилетить, а комусь по жопці дадуть. Далі у нас іде скорпіончик, четвірка пентаклей. Бережіть свої грошики. Буде великий соблазн їх потратити на себе чи на когось, щось купити, кудись влізти. В общем, завтра побудьте, скорпіони, жадіною. Далі у нас ідуть стрільці, король жезлов. Стрільці, ви завтра в своїй стихії. Король огня, активні, керуєте процесом, в центрі всіх событий, роздаєте указання, вам треба всіх очарувати, всім сподобатися, і це у вас більше всього вийде, тому що король у нас на троні, це успішна людина, значить, вас чекає успіх. Козірожки. Козірожки, десятка жезлов. Десятка жезлов – це карта непосильної ноші. Більше всього запланували чересчур багато на завтра, або зненацька на вас звалиться якісь проблеми, і ви рішите, козірожки, що ви все-таки як трудоголіки, да, і як дуже виносливі люди, за один день все порішаєте. Карти говорять, не треба все в один день рішати, ваша спинка може не видержати, це непосильна ноша для вас. А також вчіться делегувати свої обов'язки якісь на інших людей. Далі у нас ідуть водолії. Ви завтра маги, водолії. Ви керуєте процесом. Бо, да, що в нас говорить маг? Я все можу, я все вмію, я все можу, препятствий не бачу. Що захочу, те і буде. Це і проявляєте свою харизму, артистичність, свій характер, свої вміння, свої здібності. В общем, вперед із пісней. І рибочки. Рибки, паж Пентаклей, вам треба завтра себе показати як чемний, отличный работник і чемний ученик. Да? Я завтра себе зарекомендовую як людина, яка стремиться щось знати, на яку можна покластися, яка дуже відповідальна. Я такий отличник возле доски, все знаю на п'ятірку, все виконую на отлично. І це вам допоможе, це дасть вам шанс і хорошо вас зарекомендує. От така у нас енергія для рибок. Всім бажаю тихої і мирної ночі сьогоднішньої, без тривог повітряних і душевних, і завтрашнього продуктивного дня.